Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття День Героїв Небесної Сотні. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з народознавства. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Дітки, двадцятого лютого ми вшановуємо День Героїв Небесної Сотні. Послухайте уважно вірш. Я вам прочитаю, а ви зверніть увагу на слова сотню та Майдан. Як вони пов'язані між собою і яку роль вони зіграли в історії України, я вам це все розповім протягом заняття. А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч Майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Що таке Небесна Сотня? Це, дітки, назва українців, які загинули на Майдані в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Саме двадцятого лютого в Києві розгорілись ці події, тому саме двадцятого лютого ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні. А Євромайдан – це протестні акції України проти уряду в листопаді дві тисячі тринадцятого року. Ось ви бачите фото Небесної Сотні. Найкращі сини та доньки України загинули за свободу, за незалежність України. Ця подія, дітки, сколихнула не тільки Україну, а й весь світ. Люди згуртувалися на Майдані. Ось ви бачите, майже вся Україна повстала проти режиму того часу, а також у кожній європейській країні люди на підтримку організовували власні майдани. Ось ви бачите, тяжкі хвилини в пам'яті спливають. Це події того року в столиці нашої України, в Києві.
Але, як ми вже знаємо, за цими мирними акціями прослідували криваві події лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Уряд вирішив розігнати мирних мітингувальників. Більше сотні людей загинули в ті дні. Тому саме двадцятого лютого загинуло найбільше сотні кращих синів і дочок. І їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві на Майдані в ті дні дев'ятнадцятого-двадцятого лютого. Тому саме двадцятого лютого кожен рік ми вшановуємо День Героїв Небесної Сотні. Ось ви бачите Київ сьогодення, який він гарний, квітучий. Ви назавжди в наших серцях Небесна Сотня. Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали сім'ю, батьків, дітей, родину, захоплення. Всі герої Небесної Сотні були простими людьми. Вони не були прокурорами, не були депутатами, не були політиками, не були начальниками. У вирішальний час не змогли байдуже сидіти біля телевізора та просто дивитися на те, що коїться на вулицях столиці. Адже вони в ту хвилину думали про Україну, про українців. Вони не думали, що вони можуть загинути. Вічна пам'ять нашим героям. Мамо, не плач, я вернуся весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду? Голубко, не плач. Так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенький, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, болить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Ось такий вірш, присвячений вічній пам'яті нашим героям. Саме сьогодні, в цей час, як ніколи, ми маємо, дітки, проявити свою любов до України. Нашій Україні потрібно бути єдиною та згуртованою, адже саме ви – це майбутнє нашої України. Тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, продовжуйте традиції та звичаї українців, бережіть волю, незалежність, будьте гідними своїх предків, любіть рідну Україну, любіть рідну українську мову, поважайте наш народ і нашу мову. А зараз я вам пропоную схилити голову та хвилиною мовчання згадати про загиблих на Майдані двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Адже ці дні вся країна схиляє голову перед героями Небесної Сотні. Саме вони зуміли рішуче стати до боротьби зі злом, заплативши за перемогу саме власним життям. Тож давайте прикладемо руку до серця та схилимо голову.
Дітки, ми вільна, єдина країна, незважаючи на те, що у нас в країні зараз якісь є негаразди, що відбувається зараз, всі ми прагнемо до одного. Ми хочемо миру, ми хочемо спокою, ми хочемо, щоб наша Україна була квітучою, незалежною, вільною, багатою, гарною, міцною. І щоб у нас завжди над головою було чисте небо та світило яскраво сонце. Важкі дні були в кінці дві тисячі тринадцятого, на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Але українці завжди хочуть бути вільними, працьовитими, незалежними і продовжують традиції та звичаї своїх предків. Дітки, наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба над головою, яскравого сонечка. Все у нас буде добре. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!